I always come back. Як ти вижив після того? Я завжди повертаюсь. I always come back. Що ти дивишся? А! На моїм мечом. Бачу, ти трошки покачався з нашої останньої зустрічі. Але я не сидів на місці, ти не думаєш, ти самий сильний. Ти не можеш бути самим сильним. А, я втрачаю свідомість. Процес зараження майже готовий. I always come back. Що? Ти ще хто? Ти ще що за покемон? Я хочу, я хоч маю і воювати з тобою. Я якщо до Титана, а не до тебе, ялік. Але це теж мій ворог, так що ок. Ах. На. Ну, змотка. Телепорт. Ах, ти ніколи мене не виграєш. Ну що, не ждав нас? Ах ти ж! Мінус один, мінус другий. Ти мене ніколи, ти нас всіх ніколи не знищиш. На. На. А. На. Ай, ти казав, що завжди, що ти не пробиваємий, але ти пробиваємий, я знаю. Ну і який ж? Вогонь! Ем... Ну. Ем, в чому прикол? На, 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 на. Машину виведемо з ладу. На.
О, так, я забрався сюди. Пулемет з кармана достав, достав два патрона на і та-та-та-та-та-та! Замелонів. Ще той попався. Скільки вас тут? На! Хе. Трошки мою броню покоцали. Ну на. Як машина мішає нормально було. А. Ти ніколи нас не виграєш. Так, так, трошки швидше. Ну, поки не або ну, не, я ще не підтискну, або мало їдь, ну, ай, я падаю. Ех. Ех. Що ти зробив з одним з наших? На! Що ви всі такі тупі? Я думаю, ви розумніші. Дякую, що ви вибрали мене в таке положення. Ех. А, прям в реактор. Бомбардировка. Бомбардировка. Ну і попав мене лише одним снарядом. Кілометраж. А! На! А тепер у мене тут є ще в запасі. Завезу заміну. Тільки у нього прям в області очей пошкоджено, то можна і взяти гіпноз. А! Я не дам вам цього зробити. І... Що? На. Потівку. Що, провалилась твоя місія? Забрався я сюди. Ну. Навіть не порухався. Ця битва буде легендарна.
Ну що, обожався? Лазерні. Стоп, я тебе тину, я тебе гепну. Лазерні очі! На максимум, Федя. А. Як ти це робиш? Мовчки. А, лазерні очі на повній мощності. На. Ти ніколи мене не виграєш. Ти чуєш? А, а, звідки в тебе ця технологія? Пастки. На, туй. На. Я весь в цих пастках. А. Треба, треба відступати. Я ніколи не відступлю. Але все ж таки треба. Я теж щось маю по дорожності, по дорожкості. Ех. М. Тобі цього було мало? А тепер що вже такий самовпевнений? Е, треба відступати. Ну. Всім па-па. На цьому легендарна битва.